Всім привіт! Знаєте, я вам вже похвалилася, що ми йдемо всі на похудання, і тепер буду показувати вам салати. І сьогодні у нас одна така є страву, таку я буду готувати, і хочу теж вам її показати. І буде салат, але я ще буду готувати м'ясо. Бо в мене, знаєте, в хаті два мужики, вони хочуть поїсти щось таке ситніше, щоб їх тримало, бо їх салата не тримає. Та й мені хочеться м'яса. І дивіться, в мене буде м'ясо, я його замаринувала 2 дні тому. А маринувала я його так: сіль, перець, я натерла повністю м'яско. Ну, перед тим я його вимочила, розморозила, натерла. Потім я брала чесник і лавровий листочок і просто запіхувала в те м'ясо. І воно в мене ось таке вже є намариноване, воно вже готове. Зараз покажу вам. О, бачите, воно готове. Воно є з тим чесничком, з тим лавровим листочком всередині, нафаршироване, нашпіговане так. О, і воно готове, щоб його вже запікати. Через що я вам м'ясо не показувала, як робити, і не хочу показувати, не хочу повторюватися, бо в мене є на каналі відео, як маринувати м'ясо для запечення в духовці. Кому цікаво, можете собі подивитися.
Посилання зверху.
Показала вам намариноване і ставлю його в духовку зараз на запікання. А тим часом, поки м'яско буде запікатися, будемо робити салат. Салат я буду робити з пекінської капусти, огірка, у мене такий великий огірок один, і 4 помідори. Це є такі темні помідори, вони називаються «Чорний принц» на Україні, нібито, точно вам не скажу. І це все, що мені буде потрібно, складників. Більше нічого додавати я не буду. Потім, коли я його покришу, я ще додам сухариків зверху. Сухарики українські, бачите, ось такі. Це ми купили в цьому магазині, де має українські, що має українські товари. І заправляти я буду соєвим соусом і майонезом. І буду вам зараз показувати. Цей салат є мого племінника Юри. Він мені за цей салат розказав і він його робив. І я його попробувала, і він є дуже-дуже смачний. Мені він дуже сподобався. Він каже, я такий робив собі вдома, каже, я його тільки їв, бо він мені смакував. Кажу, давай ти мені покажи, як він робиться. І він мені все показав, розказав, слухайте, мені так сподобався, що то капець. Нічого такого складного в ньому нема, все по-простому нарізається, і капуста нарізається, ось так зараз покажу вам як. О, і така смакота, слухайте, що я його робила вчора, на сніданок я його робила, так я його з'їла чуть не половину сама. <laughs> Він мені так присмакував, що то капець. І сьогодні хочу вам показати цей салатик. Капусту будемо нарізати ось такими, знаєте, не маленькими, а такими великими кусочками. Ось так, такими зараз покажу.
О, такими великими кусками. Ось такими. Бачите? Куски такі, отакі досить такі великі куски. Не малесенькі, не дрібнемо її, а просто так великими нарізаємо. Просто отак капусту великими кусками, отак його, отак, і все, і вона готова. То пекінська капуста, вона є м'ягенька. Я її ще люблю за те, що її не треба ні м'яти, ні... Вона дуже м'ягесенька і дуже смачна. Попробуйте. Я зараз зроблю, побачите який, і попробуйте собі такий салат зробити. Не пошкодуєте, бо він є дуже і дуже добрий. Ось дивіться, ось так капусту я покришила, я би сказала, неї такими величенькими кусочками. І вона така смакує. Будемо нарізати огірочок. Огірочок будемо вже дрібнішим нарізати. Перерізаємо його на четверо і ось так будемо його подрібнювати. Теж не дуже дрібно, отак середньо. Огірочок і помідори, звичайно, я помила добре перед тим, як завжди, все миється. І ще хочу вам сказати, що м'яско я випікаю при 200 градусів 30 хвилин в фользі, а 30 хвилин з відкритою фольгою. Весь огірочок сюди. І будемо нарізати помідор. Якщо у вас є оця серединка, плодоніжка така більша, то ви вирізаєте. У мене її практично нема, тому я нічого не вирізаю. Всі складники я порізала. Тепер я додам сухариків. Ось так просто зверху. Я думала, що я тільки зверху посиплю, але я їх вимішаю. Отак їх насипаємо. І тепер соєвий, тут в мене соєвий соус. Я додаю його 2 столових ложки. І додаю домашній майонез. Посилання на домашній майонез я поставлю зверху, ви собі зможете подивитися, хто хоче. Бо мій майонез є і підсолений, він є і з гірчицею, з перцем. І через що я ні солі, ні гірчиці сюди не додаю. І соєвий соус, він теж є такий солонуватий, тому не треба нам солити і перчити. А ви вже собі пробуйте до смаку. Я не даю. Я даю 2 столових ложки майонезу домашнього. І все це отак перемішаю зараз соєвим соусом. Ось так. І поливаємо зверху, і зараз вимішаємо, і наш салатик буде готовий.
Ось такий салатик в мене получився. Хочете вірте, хочете ні, але він є дуже смачний. Він є надзвичайно смачний. Тому я його щиро рекомендую, попробуйте, бо він дуже по-простому робиться. А смакота така, що наїстись неможливо. Його їси і ще хочеш собі додаєш, їси і ще хочеш, чесне слово. Пробуйте. Пробуйте і смакуйте на здоров'ячко. Я зараз свій посмакую. Салат є насправді дуже смачний, але одне хочу сказати, якщо ви його будете вже їсти, то сухарики додавайте всередину. А якщо ви його будете їсти ще потім, там, за годинку, за півтора, за дві, то ліпше сухарики посипте отак зверху, тоді вони будуть у вас такі більше хрумкіші, бо вони не відійдуть від вологи. Так що дивіться вже, на коли ви його готовите, і так собі додавайте сухарики. Ну, салатик дуже добрий. Якщо хтось дуже любить перчене, то можете собі трошки перчику додати, а так до нього більше нічого не треба. Для мене перцю є достатньо і дуже смачно. Так що рекомендую такий салатик. І бажаю всім нам миру, добра і злагоди. Всім дякую, хто мене дивився, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!